Ліліта Озоліня – популярна актриса театру і кіно. Широку популярність принесли роль Марти у мелодрамі під назвою «Довга дорога в дюнах». За багаторічну кар'єру Озоліня встигла знятися в цілій низці успішних фільмів. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Бажаю міцного здоров'я і щастя. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Ліліта народилася восени 1947 року у Ризі. Її мама на ім'я Альбертіна мала віддалене відношення до кінематографу. У молодості Альбертіна була дуже вродлива, і якось на вулиці її гукнули співробітники кіностудії Дефа та порадили вирушити її до Німеччини, щоб дівчина змогла здобути акторську освіту. Проте Альбертіну не відпустила до Німеччини її мачуха. Батько майбутньої зірки був льотчиком-випробувачем. Після війни він став жертвою репресій за відмову поповнити лави Червоної армії. Цікаво, що надалі в дочці прокинулася любов до кінематографу, яку все життя відчувала її мати Альбертіна. У восьмирічному віці Ліліта вирішила розпочати кар'єру професійної артистки. Вона вирушила на кастинг для картини під назвою «Луна». Для фільму потрібна була дівчина на роль юної пастушки. На жаль, того дня Ліліті так і не судилося виконати цю роль. Хоча перші спроби обернулися провалом, дівчина не відмовилася від мрії стати актрисою. Незабаром Альбертіна взяла шефство над дочкою і почала навчати її акторському ремеслу. У результаті у 1965 році дівчина вступає до студії акторської майстерності. Навчальний заклад працював за Ризькою кіностудією, тому Ліліта змогла ходити на проби, щоб отримати заповідне місце. Дівчині довелося пройти складний відбірковий тур. Залишивши позаду численних претендентів під час навчання в акторській студії, Ліліта вирішила спробувати себе на професійній ниві. Вона влаштувалася до місцевого театру, де і почала грати різні ролі. У 1971 році вона завершила навчання та продовжила навчатися у Латвійській консерваторії. Навчалася Озоліня на акторському факультеті. Кінематографічний дебют красуні розпочався ще за часів її навчання в акторській студії. Першу роль блондинці зіграти запропонував її наставник, відомий режисер на ім'я Алоїс Бренч.
Незабаром артистка-початківець з'явилася у картині під назвою «Коли дощ і вітер стукають у вікно», яка стартувала у прокаті 1967 року. Однак справжню популярність Ліліті принесла інша роль. Вона зіграла скромну та ніжну дівчину на ім'я Марта у мелодрамі під назвою «Довга дорога в дюнах». Цей фільм також зняв Алоїс Бренч. Коли у прокаті стартувала картина, її успіх був просто приголомшливий. Озоліня стала улюбленою артисткою кіноманів усього Радянського Союзу. Її обожнювали і надсилали тисячі листів. Талант артистки був відзначений на державному рівні. Вона здобула престижну урядову премію за цю роль. Величезний успіх мелодрами не лише зробив Озоліню відомою, а й відкрив перед актрисою величезні можливості для творчого розвитку. Ліліта на власному прикладі спромоглася довести, що вона здатна зіграти будь-яку роль. Особисте життя артистки завжди цікавило її шанувальників. Незважаючи на велику популярність, розповідати про особисте життя Озоліня не звикла. Вона розповідати про свої стосунки з чоловіками завжди відмовлялася. Вона попереджала журналістів, що сім'я для неї була забороненою темою. Відомо, що актриса кілька разів була одружена. Ніхто не знав точно, з яких причин стосунки закінчувалися розлученням, і ніколи не говорила погано про свої колишні пасії. В одному із шлюбів актриса народила дочку, яку звуть Ліліаною. Дівчина не пішла стопами своєї мами. Вона стала журналістом, а потім і директором латвійського відділення каналу MTV, а згодом і відкрила власний бізнес.
Ліліта Озоліня померла у віці 75 років 5 червня 2023 року у Латвії. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Усім до зустрічі!